Є новина, друзі. Європа закликає та кинув велосипедиста, тому що дружині погано. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Знаєте, я вже не можу, от немає слів, я щоб слухати оці заяви європейських політиків. Фон дер Ляєн після страшного удару по Шостці немає ні світла, ні води, ні, ну, нічого немає в місті. Місто повністю знеструмлене, удар по поїзду, купа поранених людей, ну, терористичний удар росіян шахедом. І вона знову закликає посилити тиск на агресора. А хто його має посилити? У мене питання до фон дер Ляєн. Його марсіани мають посилити, чи з якоїсь іншої планети мають посилити тиск, чи Європа має перестати закупляти нафту, газ, давати гроші за СПГ, яке по всій Європі продається під різними торговими марками, залізо, руду, ще що ви там в них купляєте? Так хто має посилити цей тиск? Це, розумієте, ну це вже просто не вкладається в голову, цей цинізм. Ви тут давайте воюйте, вмирайте, щоб ми нормально жили. А ще краще і дрони всі збити, які в Європу відправляють. Ну це просто крик душі. Ганьба просто.